Єсть. Друзі, всім привіт! Я дуже вас радий бачити на своєму каналі. Зараз я знаходжусь в такому чудовому місці. Позаду мене чарівна річка Десна. І сьогодні ми приїхали на риболовлю, не на фідерну, не на коропову. Ми сьогодні будемо впольовувати хижака з моїм найліпшим другом Назаром. В принципі, я впевнений, що окунь в цій локації є, де ми зараз знаходимося. Тут є дуже гарні екземпляри від 300, від 400 і навіть півкілушні і кілушні окуні тут 100% є. Буде дуже велика вдача, якщо кілограмові окуні нам попадуться. Ми знаходимося на дикій місцевості, і сьогодні ми будемо прямо націлені все-таки на ловлю окуня. В прилові може бути судак, в прилові може бути щука. Можливо, нам, скажімо так, повезе і ми вполюємо і судака, і щуку ще в придачу, але все ж таки в пріоритеті у нас сьогодні буде смугастий наш друг. По приманкам, по місту, на що буду ловити, як буду ловити, які проводки будемо використовувати, все ви побачите в цьому відео. Друзі, сідайте позручніше, бо попереду вас чекає дуже класне відео. Гарного вам перегляду. Ми поїхали на нашій лодці відправлятися у мрії.
Давайте трішечки розповім про те, на яку сьогодні оснастку ми будемо ловити. Це спінінг Фаворит Тотем, 2,50 з копійками довжина в нього, 3,12 тест. І оснастив я це своєю катушкою від Фавориту під назвою Сапфір 2500 розмірі. В 2500 розмірі. Побачимо, як він буде себе справлятися. Бланк достатньо жорсткий. Сьогодні ми будемо шкрябати ракушку, тому, можливо, десь його жорсткість нам і буде навіть навпаки кращою. Чому? Тому що десь буде грузик наш застрівати між ракушками, або десь чіплятися за якусь травку, або ще щось. І, можливо, треба буде такий, щоб строй бланку був більш бистрий, щоб легше було її звідти витягувати. Ну і на більш крупній рибі він, звичайно, буде непогано сікти судачка і непогано буде справлятися з роботою великої риби.
Є. Піднімайся, друже. Та смотри, не хоче. А, це сюда.
Ого, так еще и хорошенький.
Иди сюда.
Чиназес. От тебе и танта 2,5. Есть. Да, что-то есть.
Не, наверное.
Сошел только что. Да нет, что есть.
О.
Да. Ой. О. Ну да, не дуже, типу, не такий крупний, як тебе точно. Судак. Так, судак, так дудак. Друзі, дивіться. <laughs> Есть.
Да, я там знаю эту точку. Ты прикинь. Ой-ой-ой. Объедься.
Сюда його.
Друзі, є окунь. Є окушок. Все, відпав. Друзі, ну що, ось так, ось такі гарнюні. Да?
З такою подачею, блін.
Да. Знаходимося зараз на лодочці. Річка Десна. І ось такі гарненькі окуня у нас тут роздають.
Ближе сюда, да.
О, я тоже почувствовал. Так, друзі, поклевочка была. Ой. Ну, такой маленький прям вообще. Так.
Тоже ближе сюда, да.
Отвалился. Давай, не сливаем.
О, это да, это хороший. Смотри, заглотил нормально, тихо. Чиназес. Ось такі гарні, файні кабаноси у того файного хлопця. Уф, ну я гадаю, тут грам 400, мабуть.
Ну, приблизно, да. Десь так.
Може, трохи менше.
Уперся во что-то.
Это может быть даже судак.
Да. Да.
Хороший. Але ви подивіться, який він гарний. Та ви що? Тримай. А. Клас.
Два окуня прям там. О, видишь?
О. Ну, это такой, как у тебя был, наверное. Тихо, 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 тихо. О, не, это хороший. Смотри какой.
Да, неплохой.
Примешь? Пускай.
На сопле.
Ну да, таких уже можно и половить. Ну що, друзі, у нас вже обід. І що можу вам сказати? Знайшли ось таку місцину вздовж оцієї травички, кувшиночки, там невеличка така глибинка і дуже класна ракушка. І, друзі, подивіться, майже з першого закиду, який гарний красень у нас тут спіймав ось такий хлопчик.
Це вже, друзі, той, за яким ми приїхали.
Да, друзі.
Отакий красун.
Так, просто що саме цікаве, те, що ми їхали за окунями, їхали за гарними окунями, не дивлячись на те, що зараз вже майже година дня, ось такі все ж таки красені клюють.
Ой, хороший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Да?
Угу.
О, то це воно. Це воно.
Диви. Опа. Такс. Тихо, тихо, тихо. Дивіться як. Оп. І сразу же випав сам по себе. Ха. Капець. І навіть сліда немає, дивіться, начебто його нічого і не пробивало. Дуже гарні окуня. Друзі, подивіться, такі кабанчики.
Малі, типа як но сильні. Бодрі, бодрі. В расцвете сил.
О, ні, это хороший, брат.
Ого. Ого, помилочка.
Смотри. А, он там еле держится. Он там еле держится.
<laughs> Давай його сюди.
Держи.
Давай, мене вже клює.
Фу-ху! Дивіться, яке кабаносне. Кабаносний рай.
Здесь, да? Попали.
Ельдорадо. Друзі, просто шалена роздача дуже гарної риби. Типу, я не знаю, це можливо не big fish, але дивіться просто, які окуня клюють майже в закид. Дивіться. Дивіться, друзі. І всі вони, ну просто. Бля. Ви тільки подивіться на цей.
Слушай, там как будто. О, це витягнув.
Ви тільки подивіться на цю рибу. Просто 2,5 танта в заглоті. Просто кабан. Просто кабан.
Да, кабани сьогодні херачать.
Ще й так всікнув, що, блін. Друзі, подивіться, що відбувається. Бланк в дугу. Просто виплили з Назаром на берег. Половить, їх половить, відпочить від лодки, від рибалки, попить чайочку. Друзі, ви тільки подивіться. Тихо. Да, щука в натурі мелка. Друзі, ви тільки подивіться.
Шопку.
Ой. Дивіться, друзі, ось такий щупачок. Ми його, звичайно, зараз відпустимо, на що він нам потрібен. І знову ж таки, подивіться, друзі, танта 2,5.
Я перший раз тут щучку ловлю. Дивіться. Отака зубата, трішечки вже побита щукенція. Але ми її відпустимо обов'язково. Бо ми сьогодні прийшли за іншою рибою. Ось так туди її. Ось і фінал нашої сьогоднішньої риболовної сесії, як то кажуть. Трішечки підзагоріли, трішечки наловили рибки. Ну, як трішки. Роздача була просто шалена. Можливо, це наша з Назаром одна з...
Руки завтра точно будуть боліти.
Да, це, можливо, одна з найкращих моїх риболовль в моєму житті. Не знаю, як в Назара, але ну, по окуню це однозначно. В цілому, ну, прям дуже кайфанули. Такі прям гарні окуні, всі там за 300 грамів плюс. Ну, це, я гадаю, варте вашого лайку 100% і коментаря. Якщо вам подобається спінінгова риболовля, обов'язково пишіть, яка і де була ваша найкраща риболовля на окуня і який ваш рекорд по окуню. Ось. Бо Назарин рекорд ми вже знаємо. Назар, це який?
Майже кіло 950 грамів.
Ось. Мій в районі 700 поки що грамів. Точно так не пам'ятаю, але там щось в районі 700 було. Ось. І сьогодні я гадаю, що ми свої рекорди не побили, але по кількості, друзі, рибалка була просто шалена. І ну, це була роздача. Це 100% була роздача. Тому дякую вам за перегляд. З вами був Нікіта Іващенко, Назар. І я сподіваюся, що вам все дуже сподобалось, тому обов'язково поставте свої лайки.
Нам точно сподобалось.
Нам то точно сподобалося. Гадаю, що сподобалося і вам. Тому обов'язково ставте свої лайки, підписку. І ми на худой кінець зливаємо окуня.
А, впав.
Все, друзі, дякую вам за перегляд. До побачення.
Ні, ну.